Це наслідки влучання російського безпілотника «Шахеду» багатоповерхівку по вулиці Петропавлівська. Вибухи у Сумах пролунали близько 11 години ранку до оголошення повітряної тривоги.
Я пив каву якраз, чуємо, ну, мопед летить, така ду-ду-ду-ду-ду. Перший раз гахнуло десь недалеко, а другий раз гахнуло, в мене чашка з кавою підскочила на столі і перевернулася. Значить, ми давай думаємо, треба виходити, мабуть, давай одягатися, взяли, що глянули, сусідній під'їзд розвалений.
Перший приліт, я коли був, я почула, що я кажу, шалений мотоцикліст, і кудись врізався. Мать пішла подивитися на це. І тут так другий раз прилетіло, вона на балконі була. Ну, такого переляку сильного не було. Але коли я вийшла до під'їзду, то побачила, що там руйнування, ну, майже поруч. Скоренько вискочила, хлопці ДСНСники допомогли. Ми біженці з Луганська. Відчуваємо лють.
Внаслідок влучання загорілась покрівля та кілька верхніх поверхів будинку.
Тут ви бачите перехід з чотирьохповерхового на п'ятиповерховий будинок. Тут також виникло загоряння по площі на покрівлі, тому треба було і це робити. З іншої сторони будинку там дуже сильні розрухи на верхніх поверхах. Там стіни практично немає. Тому поки проводили гасіння пожежі, з іншої сторони проводили розвідку, розбір завалів, також вдалося за попередньою інформацією врятувати одну людину.
За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу дві людини загинули, ще 19 поранені. Після наданої медичної допомоги 15 з них відпустили додому, четверо залишаються в лікарні.
Будемо вирішувати питання щодо розміщення тих, хто постраждав. Якщо треба житло, у нас передбачене, будемо розміщувати в гуртожитках. Тут вже приїхала маршрутка, зараз когось вивезти треба. Плюс в другій школі зараз розгортаємо, ну, як готові прийняти тих, кому потрібно, щоб водичка, чай, печиво, там речі. Тобто в другій школі зараз будемо приймати або мешканці, які захочуть.
Після удару, коли рятувальники надали допомогу людям та гасили пожежу, повітряна тривога тривала ще 2 години. Була повторна загроза обстрілу.
Наш дом, наш подъезд. Именно в подъезд. И там две собаки, два кота. А нам кажуть, ідіть домой, ідіть в укриття. Де укриття? Де? Де дом? Нам некуда йти.
Де тут
Оградили ленточками, мы не заходим, но нас и отсюда прогоняют.
За словами міського голови Олександра Лисенка, до міськради надійшло повідомлення про 4 закриті укриття під час тривоги.
У нас питання буде по цьому, отут в торці будинку викуплене приміщення, приватне приміщення, магазин, вони повинні були його відкрити. Зараз ми з цим будемо розбиратися. І також у нас по місту було 4, на те, що мені повідомили, це 4 в житловому фонді, 4 було Відкриті. Одне там є під питанням, тому що кажуть, навісний замок був, але він був відкритий. І люди скористалися їм, але просто були такі жалюзі закриті. Але замок був не закритий. А в трьох зараз ми з'ясовуємо.
Загалом, за інформацією обласної адміністрації, внаслідок атаки чотирма безпілотниками «Шахед» у Сумах пошкоджені адмінбудівля та два житлові будинки. Катерина Гладенко, Сергій Коваль та Сергій Шаповалов. Суспільне новини Суми.